Вітаю! Виконаємо практичну роботу 16 опрацювання рядкових даних. Завдання – скласти програму шифрування повідомлення шифром Цезаря. Alphabet, в якому будуть зберігатись рядок, що містить всі українські букви алфавіту і апостроф. Відкриваємо IDLE Python. У нас відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Перший рядок нам треба буде ввести alphabet, який буде дорівнювати і ось писати весь алфавіт. Ось тут обов'язково зверніть увагу, нам треба ввести лапки. Якщо ми так, не можна нам вводити одинарні лапки, нам треба ввести подвійні лапки. Чому? Тому що в самому українському алфавіті буде апостроф. Тому зараз відкриваємо текстовий документ, і в цьому текстовому документі я цей український алфавіт скопіюю. І тепер вставляю між подвійних лапок. Ще раз нагадую, чому подвійні лапки, тому що ми будемо використовувати український алфавіт, в якому є апостроф. Вставляємо цей уже готовий алфавіт. І тепер нам треба буде ввести змінну n, яка зберігати номер шуканого числа. Що ж, давайте вводимо змінну n. Так, наступним рядком, як сказано у підручнику, нам потрібно записати змінну відповідь, в якому буде розшифровка. Якщо ми будемо натискати 1, це буде зашифрувати. Якщо ми натиснемо цифру 2, це буде розшифрування. Отже, вводимо нову змінну відповідь. Так, відповідь ми вводимо за допомогою оператора input. Якщо ми введемо одиницю, то це буде зашифровуватися повідомлення із букв, а якщо натиснемо цифру 2, то буде розшифровувати. Тепер для того, щоб нам треба визначити, якщо користувач або користувачка натисне цифру 1, то ми будемо шифрувати, а якщо інакше, це буде deshifr. Так і пишемо if, якщо відповідь дорівнює, а знак дорівнює, це треба поставити подвійне дорівнювання, буде в лапках, беремо 1, закриваємо лапки, то нам треба взяти, натиснути Shift. Дивіться, Enter натискаю, у нас є відступ. Тут ми пишемо шифр і знову відкриваємо, закриваємо дужки шифр. Значить, ми будемо використовувати підпрограму шифрування, а інакше будемо використовувати deshifr. Пишемо else.
І обов'язково треба, щоб else стояла під if, тому що це один і той же кусочок програми. Подивіться, тому тут нам треба поставити на початок рядка. І else закінчується завжди двома двокрапками. А інакше ми будемо використовувати команду deshifr. Deshifr, і знову треба поставити дужки відкриті і закриті дужки. Але ж, подивіться уважно, якщо ми відповідаємо 1, це буде шифр, а deshifr це треба записати в підпрограмі. Підпрограма завжди це в даному випадку треба записати за допомогою функції. У вигляді функції. Перша буде функція у нас шифр, а друга буде як deshifr. Тому нам потрібно спочатку поставити команду deshifr. Вводимо цю команду def shifr. Якщо def це означає, що буде введена функція. Наступним рядком в цій програмі ми будемо використовувати, але треба поставити перед самою програмою, перед if. Можна це декілька зробити пропусків і ось тут вже використати. Вводимо def shifr. Якщо користувач натисне одиничку, то буде виконуватись функція шифр. В такому випадку нам треба внести зміну для збереження цифрового зашифрованого тексту. Ми будемо його вводити в одинарних дужках. Натискаємо ось тут шифр, натискаємо Enter. Є у нас відступ, цей відступ дорівнює 4 пробілам або клавіші Tab є з відступом. Коди знаходиться під шифром. Не ще один. Давайте виправимо цю ситуацію. Треба, щоб під шифром знаходилося. Ось тут у нас 4 пробіли або так. І так, зміна для збереження зашифрованого тексту. Це після того, щоб пояснення зробити, ми ставимо решітку і записуємо текст, і цей текст сама програма зчитувати не буде. Але ж ми будемо бачити, що у нас є ось такий повідомлення, тобто для користувача. Вводимо відкрите повідомлення, ставимо під кодом курсор і вводимо змінну. Відкрите повідомлення і введемо int, уведіть відкрите повідомлення. І тепер ми введемо змінну K, яка буде вказувати на значення зсуву, тобто яку кількість букв ми будемо зсувати і брати цю букву для зашифровки. Тому пишемо K Input, уведіть значення зсуву. К дорівнює. І тепер нам треба ввести К. Якщо ми напишемо К, це буде ціле число через кількість знаків, тобто який буде зсув. Після цього, коли ми введемо, треба ввести цикл для того, щоб переглядати усі символи рядка відкрите. Тому і запишемо цикл. Так як цикл у нас записан у функції, то ми будемо вводити його сюди, for буква. І тепер давайте зробимо декіль, щоб нам не заважала ця основна програма. Ось те, що ми введіть відкрите повідомлення. Ось відкрите повідомлення, так не буде переглядати символ рядка відкрите. Наступний рядок, який нам потрібно буде ввести, це обов'язково після for, якщо буква буде знаходитись в рядку alphabet, то якщо буква знаходиться в цьому рядку, то буде обчислюватись індекс символу у рядку alphabet. Тому давайте так і запишемо. Якщо у нас буде, вводимо змінну n. Якщо буква з нашого повідомлення буде знаходитись з оцього алфавіту українського, тобто перевіряє, український буде алфавіт чи ні, то в такому випадку буде знайдена, буде введена нова К, яка буде рахувати цей рядочок, буде знаходити цей індекс. Так, if означає, якщо буква знаходиться у даному случаї у рядку alphabet, ось там, де апостроф А, Б, С, Д, то ми вводимо нову змінну К, і ця К буде рахувати N, якщо ми введемо, наприклад, зсув на три рядка, то вона буде той індекс, який був у змінній, і ще додасть N. І буде перевіряти повністю весь алфавіт, довжину цього рядка alphabet. І до індексу К, який є у нас у рядку, наприклад, апостроф має індекс 0, А1, Б2 індекс. І до цього індекса будуть додаватися ще значення зсуву, який ми введемо у К. Ось К введіть значення зсуву. Тому нове К буде рахувати то значення зсуву N, К і N. Тобто буде обчислюватися новий індекс, тобто номер букви. Після того, як ми проведемо, до рядка коди буде додаватися ще сам зсув. Тобто оце new K. А код ви писали змінна для збереження зашифрованого тексту. Ось сюди до цього коду буде ще додаватися Символ аплет з рядка. Тобто буде ще оцей new K буде додаватися. Що ж, давайте цей код і внесемо. Запишемо коди, буде дорівнювати. Подивіться, код повинна, щоб стояла під new. Вводимо коди, це буде означати, тобто, що ми писали? N додати, ми завжди звикли до того писати, що n дорівнює n додати 1. А тут у нас буде до коду додається ось ще alphabet, новий код. До рядка коду додається ще символ нового коду після зашифрування. А інакше що ж буде? Це коли у нас був зсув. А якщо ж символ якийсь відсутній у рядку, то що буде відбуватися? То до рядка коди той символ не буде оце К додаватись, і у нас він буде той же самий номер, який був і попереду. Тепер нам треба ввести під if else. Ось тут if у нас обов'язково потрібно, щоб стояла else, повне розгалуження. Дивіться, def один таб, а тут іще один таб. Тому нам треба двічі натиснути таб. І цей курсор становиться під if. І тепер подивіться, а якщо ж інакше, що у нас може бути? Else. Тепер else, якщо символ буде відсутній у рядку алфавіта, українського алфавіта, то до коду ми додамо ще букву. Тільки додаємо, буде код, тобто пустий тут код, плюс буква, тобто символ додається до рядка коду без змін, тобто не було ще зсуву. І тепер нам треба це зашифроване повідомлення, яке буде у коді зашифроване, нам треба його буде ввести. Що ж, пишемо print, зашифроване повідомлення. Print ми будемо під for вводити, а for у нас тільки на один таб. Проводимо, беремо 4 пробіли або один таб і пишемо print. Print зашифроване повідомлення і буде під кодом. Це те, що ми отримаємо, це зашифроване повідомлення буде ось тут, ми побачимо. Давайте збережемо цю програму def deshifr, можемо скопіювати це і тільки D потім додати. Обов'язково, щоб у нас стояла англійська клавіатура. Це ми копіюємо і ось сюди на початок рядка вставляємо. А тепер це буде не функція шифрування, а дешифрування. Так і напишемо deshifr. Але ж тепер буде чуть-чуть по-іншому. Знову треба поставити змінні відкрите повідомлення. Те, як відкрите повідомлення, нам треба поставити дорівнює пустому. Там у нас був код, тут у нас відкрите повідомлення. Тут ми вводили відкрите повідомлення, а при дешифруванні воно у нас буде пустим. Тому вводимо далі def deshifr, повинен бути відступ.
Вводимо відкрите повідомлення, поки що його немає, тобто ми не ввели його, у нас буде стояти пусте. Наступний рядочок. Треба ввести зашифроване повідомлення. Тобто ми спочатку відкрите повідомлення, а тепер нам треба уважно ввести зашифроване повідомлення. Це буде у нас змінна код. Так, коди дорівнює input, уведіть зашифроване повідомлення. Після цього наступний рядок, що ми будемо проводити, вводимо змінну К. Тобто треба введіть значення зсуву. Цей рядок ми можемо скопіювати з функції шифрування і ввести ось сюди під кодом. K int input, уведіть значення зсуву. Тут буде число, тому ми вводимо функцію if для того, що це ціле число. Після вводу нам треба ввести цикл для буква in code. Якщо ми тут писали for буква in відкрите повідомлення, тобто переглядали символи рядка відкрите. А ось тут нам треба буде ввести, якщо буква є в коді, який ми зараз тільки закодували, можна це ж також прописати, скопіювати for буква. Тепер тут for. Дивіться, як для букви в коді, англійська клавіатура, слідкуйте, щоб була, і завжди for закінчується двокрапкою, про це слідкуйте. Якщо в циклі будуть переглядатися всі символи із рядка код. Отут, бачите, уведіть зашифроване повідомлення. Тепер цикл буде переглядати всі літери, які ми ввели в зашифроване повідомлення. For, якщо у нас є оператор, вірні, цикл for, виконати якусь дію. Якщо буква є в алфавіті в українському, завжди треба if закінчується двокрапка, це не забувайте, щось у мене мишка погано працює, то n-ному номеру ми будемо, якщо ця буква знайшлась в аплет, тобто ця буква українського алфавіта, то буде обчислювати індекс символу рядку alphabet. Що ж, давайте запишемо цей рядок. N буде дорівнювати. Поставимо, подивіться тепер N, обчислюється індекс символу в рядку alphabet. Тобто ми ось тут уже про це з вами прописували. Ви можете підсказку подивитись тут, щоб двічі це не прописувати. Якщо буква є в alphabet, то ми будемо рахувати n, будемо додавати кінцеве значення n. А тепер треба обчислити нове значення індексу за формулою уже new k. Подивіться уважно, при першому При шифруванні зсув відбувся на 3 символи, наприклад, ну, в задачі сказано, на n символів. Тепер, коли ми будемо дешифрувати, знову буде відбуватися зсув, ну, на таку ж саму величину, тому що якщо там буде, наприклад, на 3, то і тут треба на 3. І в такому випадку вже треба нам нове значення k. Тоді n буде мінус k і поділене на всю довжину всього алфавіта alphabet. І тоді відкрите повідомлення буде дорівнювати і до рядка, додається до рядка відкрите. Так, до відкритого повідомлення буде додаватись нове значення 7. Тобто до індексу дається значення зсуву. Ось тут треба про це розуміти, тому що у нас ми оце пояснювали вже. До індексу додається нове значення зсуву. А якщо ж інакше, якщо цього в даному буква буде відсутня, то ми інакше напишемо. І інакше треба писати под if. Под if пишемо else і ставимо двокрапка. Так, else. А що ж тут буде? Якщо символ відсутній в рядку alphabet, то нам треба символ додається до рядка коди без змін. Тобто, то, що у нас було в коді записано, це буде то ж саме 3, значить 3. Нічого не буде додаватись. Натискаємо Enter, знову у нас є зсув, і тепер треба відкрите, буде дорівнювати тому номері букв. Записати розшифроване повідомлення. Це виконується за допомогою оператора print. А print повинна записати під for. For у нас на один таб розміщений, тому так і запишемо. Так? І тепер пишемо print. Розшифроване повідомлення. Print розміщаємо під for. Розшифроване повідомлення і буде відкрите. Тобто воно відкривається. Ми його побачимо. Так, зразу перевіряємо, щоб у нас після двох функцій була все ж таки основна програма, яку ми записали на початку. Давайте його підсунемо доверху, щоб ми вже було єдине ціле у нас. Давайте ще раз розберемо. Програма починається з того, що ми вводимо спочатку український алфавіт. Після вводимо нову змінну, тобто у нас буде яке повідомлення? Якщо ми введемо 1, то будемо зашифровувати повідомлення. Якщо напишемо два цифру введемо, то в такому випадку будемо розшифровувати. Потім у нас була, якщо користувач натисне 1, то ми будемо виконувати функцію shifr. Якщо ж інакше він набере 2, то буде йти дешифрування, тобто зворотній зв'язок. Но для того, щоб ця програма виконувалась, нам треба ввести функцію оформити у вигляді функції shifr, а розшифрування deshifr. І тому записуємо команду, ось тут ми записали команду розгалуження, відповідь 1, будемо шифр. Якщо відповідь 2, то буде deshifr. І ці функції будуть виконувати і друкувати, виводити на екран або зашифроване повідомлення, яке у нас буде в коді зашифроване, або розшифроване повідомлення, відкривається це зашифроване повідомлення. Що ж, давайте перевіримо виконання цієї програми. Так як ми, то треба нам її зберегти. Save, Run, Run module. Записуємо десь помилка. Давайте перевіримо і знайдемо, де помилка. Подивіться, будь ласка, там, де якщо буква є в алфавіті, українському алфавіті, то нам треба ввести нову змінну N, а я її просто пропустила. Тут я new її ввела, а тут я просто її пропустила. Ця N має таке ж значення, як і в deshifr. Тому ми вводимо це значення. Дивіться, якщо буква є в алфавіті українському, то обчислюється індекс символу рядку індекс символу в рядку alphabet. Тобто оце N обчислюється. А тепер, якщо ж ця буква є, то до цього N, до індекса символу рядку додається ще K. K – це у нас зсув 3. Будемо брати зараз програму, до індекса додається ще індекс K, який іменно елемент зсуву. На 2, на 3 літери ми будемо зсувати. Я тут пропустила це. Тому знову зберігаємо цю програму, файл, save, run, run module. Тепер знову дивимося, що у нас виходить. Зашифрувати, розшифрувати. Беремо поки що один, натискаємо, введіть відкрите повідомлення. Відкрите повідомлення повідомляє тобі таємницю. Давайте, щоб це не писати декілька разів, я скопіюю його і введу сюди. Так, і тепер натискаю Enter, зсув у нас 3 був, і ось тепер зашифроване повідомлення у нас вийшло. Тепер нам потрібно ввести run, run module і ввести тепер deshifr. І так, зашифрувати, тепер нам треба розшифрувати це повідомлення. Щоб його правильно ввести, я його скопіюю. І тепер двічку так, скопіювати треба. Тепер натискаю Enter, нам треба зашифроване повідомлення, я його скопіювала, ввожу. І тепер треба, яке ж буде значення зсуву. Так як у нас при шифрі було 3, то і deshifr теж треба трійку набирати. І тепер дивіться, повідомляю тобі таємницю. Що ж, програма виконана. Дякую за увагу.